У Львівському соборі святого Юра 19 листопада сього року була проведена 60-та ювілейна інвеститура Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Традиційно таїнство церемонії посвяти розпочалось із обітниць. Кожен нобілітант зачитав кодекс честі рицаря. Цього разу до спільноти ордену доєдналося троє рицарів – сер Антон Арх Батагов, сер Роман Арх Дудка та сер Володимир Арх Янчишин. А новий статус достойників під час інвеститури отримали сер Андрій Вітрів, леді Зоряна Іванків, леді Тетяна Сторожук та сер Зіновій Яворівський. Таїнство посвяти здійснив магістр ордену сер Владислав Архо, а священник церкви святого Юра благословив усіх новоініціаційованих, присутні ж на церемонії оперізування мечем побратими твердно і тричі привітали усіх Аксіос.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благослови святий кожного з нас і дай нам всім Христа Богородице, спаси нас.
Оголошується указ Великого магістра Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя від 19 листопада 2022 року, місто Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки, про проведення 60-ї інвеститури. Суверенний рицарський орден Христа Спасителя є добровільна, неполітична, незалежна, самоврядна, неприбуткова, єдина і неподільна міжнародна громадська організація. Орден створений на основі Єдності інтересів для досягнення спільної реалізації членами ордену своїх прав, свобод та інтересів. Основною метою діяльності ордену є відстоювання християнських цінностей, відродження та заснування рицарських шляхетних, знатних та аристократичних родів на основі вітчизняних та з урахуванням світових історичних традицій. Орден є наступником історії та традицій рицарського ордену, починаючи з хрещення Київської Русі та від дати посвяти в рицарі ордену згідно літопису русів 25 грудня 1149 року до сьогоднішнього часу зі збереженням традицій, титулів, почесних звань, нагород та відзнак рицарського ордену. Діяльність ордену поширюється на територію України та інших держав. Орден встановив дипломатичні стосунки з королівськими і аристократичними будинками та рицарськими орденами світу. Орден є джерелом честі латинською «Фонс Хонор». З 1149 року рицарі Христа отримали благословення від святійшого отця Папи Римського Івана Павла II, святійшого отця Папи Римського Бенедикта XVI, святійшого отця Папи Римського Франциска І. З 2008 року рицарі Христа перебувають під благословенням Вселенського патріарха його Всесвятості Варфоломея І. З 2014 року орден є спеціальним консультативним членом Економічної та соціальної ради Організації Об'єднаних Націй. З метою відстоювання християнських цінностей, відродження та заснування рицарських шляхетних, знатних та аристократичних родів на основі вітчизняних та з урахуванням світових історичних традицій відповідно до вимог статуту, керівних документів та прийнятих рішень і поданих клопотань. Постановляє.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя, за заслуги перед суверенним рицарським орденом Христа Спасителя, правом джерела честі, возвести Вітрів Андрія Івановича в кавалери суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, відзначити його достойність кавалера Вітрів Андрія Івановича титульним знаком кавалера.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя. Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, магістр Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, возводимо вас в кавалери Суверенного рицарського ордену. Аксіос! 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 Вітаю вас. Прошу вручити Отче, прошу благословити.
Правом джерела честі возвести Яворівського Зіновія Євгеновича в кавалери Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, відзначити його достойність кавалера Яворівського Зіновія Євгеновича титульним знаком кавалера. Аксіос!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя. Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, магістр Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, возводимо вас в кавалери Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Аксіос!
Аксіос! Аксіос! Аксіос!
Прошу вручити нагороду.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя, за заслуги перед суверенним рицарським орденом Христа Спасителя, правом джерела честі возвести Сторожук Тетяну Григорівну в кавалерственні дами Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Відзначити її достойність, кавалерственну даму Сторожук Тетяну Григорівну титульним знаком кавалерственної дами.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя. Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, возводимо вас в кавалерственні дами Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Прошу вручити нагороду документи і нагороду.
Прошу благословити вас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя, за заслуги перед суверенним рицарським орденом Христа Спасителя, правом джерела честі, нобілітувати Романа Архдудку та возвести його в рицарі суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Серу Роману Архдудці та його нащадкам ствердити знатність роду та право на родовий герб. Засновнику роду, серу Роману та його нащадкам ствердити благородне прізвище роду Архдудка, відзначити сера Романа, благородного рицаря Христа Архдудка титульним знаком рицаря.
Чи добровільно ви вступаєте в лави ордену?
Добровільно.
Чи відсутня у вас заборгованість перед скарбницею ордену? Ви є християнином?
Я є християнином.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя. Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, магістр Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, возводимо вас в рицарі Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Вам та вашим нащадкам стверджуємо знатність роду та право на родовий герб. Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Станьте рицарі. Щоб це була остання образа, яку ви стерпите. Вітаю вас! Прошу вручити нагороду. Прошу вручити нагороду зараз. Прошу вкрити славою ордену.
Благородне прізвище роду Арх Батагов. Відзначити сера Антона, благородного рицаря Христа Арх Батагова, титульним знаком рицаря.
Чи добровільно ви вступаєте до лав ордену? Чи відсутні у вас заборгованість перед скарбницею? Чи ви є християнином? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя! Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, магістр Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, возводимо вас в рицарі Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Вам та вашим нащадкам стверджуємо знатність роду та право на родовий герб. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Станьте рицарем. Щоб це було останнє приниження, яке ви стерпіли. Вітаю вас. Прошу виходити. Прошу вручити. Прошу наближатися. Очі, прошу благословити.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во славу Христа Спасителя, за заслуги перед суверенним рицарським орденом Спасителя, правом джерела честі, нобілітувати Володимира Арх Янчишина та возвести його в рицарі суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Серу Володимиру Арх Янчишину та його нащадкам ствердити знатність роду та право на родовий герб. Засновнику роду серу Володимиру та його нащадкам ствердити благородне прізвище роду Арх Янчишин. Відзначити сера Володимира Благородного рицаря Христа Арх Янчишина титульним знаком рицаря. Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Чи добровільно ви вступаєте до лав ордену? Чи відсутні у вас заборгованості перед скарбницею? Чи ви є християнином? Прошу стати. Во славу Христа Спасителя! Ми, Великий князь Архо Владислав Віталійович, магістр Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, возводимо вас в рицарі Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя. Вам та вашим нащадкам стверджуємо знатність роду та право на родовий герб. Аксіос! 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 Підійміться, рицарь. Щоб це було останнє приниження, яке ви стали. Вітаю вас. Прошу вкрити шолом. По традиції, по завершенню інвеститури, ми зачитуємо кредо життя рицаря. Кредо життя рицаря.
Ходи спокійно у вирі життєвого галасу, суєти та поспішності і пам'ятай, який блаженний мир може бути в тиші. Наскільки можливо, без компромісу, будь у добрих стосунках з усіма. Говори правду спокійно і зрозуміло. Та слухай інших, навіть нудних і неосвічених, бо вони також мають що сказати. Уникай галасливих і агресивних людей, бо вони бентежать і дратують дух. Якщо ти будеш порівнювати себе з іншими, то станеш пихатим або розчарованим. Тому що завжди будуть люди менш інтелектуальні або розумніші за тебе. Радій своїм досягненням, як і планам, будь зацікавленим в своїй роботі. Якою б скромною вона не була, це справжній скарб у мінливі часи. Будь обережним в ділових справах, тому що світ повний обману. Але нехай це не розчаровує тебе, тому що у світі є доброчесність. Тому що багато людей прагнуть високих ідеалів і скрізь життя повне оптимізму. Будь завжди самим собою, не удавай показухи в любові, а також не будь цинічним у любові. Тому що всупереч всій сухості, розчаруванням у житті вона вічна, як світ. Спокійно сприймай нестримний рух років, милостиво віддаючи те, що належало молодості. Виховуй силу власного духу, щоб захистити себе при несподіваному нещасті. Але не втомлюй себе фантазуванням та уявними здобутками. Будь реалістом. Багато страхів народжується від самітності, яка навіює втому. Дотримуйся здорової самодисципліни в усьому, але будь добрим і лагідним до себе. Не обтяжуй себе самобичуванням, бо ти дитина Всесвіту, не менш ніж дерева і зірки, бо ти маєш право бути тут. І зрозуміло це тобі чи ні, але без сумніву, Всесвіт розкривається для тебе. Для цього будь в мирі з Богом. Як би ти його собі не уявляв, і якими б не були твої труди і прагнення в галасливому безладі життя, зберігай мир із своєю душею. При всякій омані, яка несподівано торкнулася твоєї долі, чи в тяжкій роботі, чи в розбитих мріях, пам'ятай, це все ж прекрасний світ, і ти в ньому непохитно прагни бути щасливим, і будеш ним.